Який найлегший шлях входу до вас? Це, не знаю, дропшипінг, це... Ну, у мене просто в голові <laughs> варіантів 30, а ти розкажи, як це дійсно відбувається.
Угу. Як? Головне, щоб був товар, або принаймні, знаєш, як в «Піратах Карибського моря», типу, у тебе є ключ краще, у мене є малюнок ключа. Якщо у тебе є інформація про товар, цього в цілому достатньо. Тобто ти якби реєструєшся на промі, тобі не обов'язково розвивати свій сайт. Просто я колись робив на WordPress свій сайт e-commerce. Ну це капець. Типа, ну це
<laughs> Дивися, я відчуваю твій біль. Я його закинув чисто через те, що ну все, я не маю сили <laughs> більше з тим працювати.
Маркетплейс прям вирішує супер багато проблем на старті за тебе. Тобі треба лише за великим рахунком внести інформацію про товар, якусь базову інформацію про себе. Базова інформація про себе – це типу, як тебе звуть, який телефон, або там як називається твій ФОП чи компанія, яким чином ти відправляєш. Це типу точки видачі розетки, Нова пошта, Укрпошта, звідки ти відправляєш. Все, ну типу цього загалом достатньо. Ти вже якби продаєш. Тобі не треба думати, де взяти трафік, тому що пром уже цей трафік бере. Тут питання в тому, як якби частинку цього трафіку отримати собі на промі.